І Сполучені Штати Америки встановили факт передачі Китаєм готових бойових дронів Росії для використання у війні проти України. Про це заявив речник Державного департаменту США Меттью Міллер. За його словами, китайські компанії передавали компоненти для зброї, яку Росія використовує на полі бою. Тепер же виявлено, що китайська компанія безпосередньо передала готові дрони «Гарпія» російським військам. У відповідь Сполучені Штати Америки запровадили санкції проти компаній, які брали участь у виробництві та передачі цих озброєнь.
Components to Russian companies that Russian companies then use to turn into machinery, weapons, other components that Russia could use in its war.
Упродовж певного часу ми спостерігали, як китайські компанії постачали складові до Російської Федерації, які потім використовувалися в Росії для того, щоб виготовити з них техніку, зброю та інші компоненти.
This was the first, and we have imposed sanctions on a number of these companies.
Усі ці схеми та залучені до них особи і компанії потрапляли до списку американських санкцій.
This was the first time we actually saw a Chinese company manufacturing a weapon itself that then was used on the battlefield by Russia, was sent to Russia and then used on the battlefield.
Але нині ми вперше виявили китайську компанію, що виробляє зброю, яка потім постачалася в Росію, і її використовували на полі бою.
And that's why we imposed the sanctions we did today. And that is why we continue to